У пустелі сухій, де вода, це всього лише слово, де немає дощу, і покололась сухая земля, там блукала душа так знеможено, пусто і кволо, ніби в пошуках чогось, а чого не знала й сама. У пустелі сухій, де пісок засипає очі, де під сонцем палючим засихає на ранах кров. У пустелі оті лише дні заміняють ночі. То палюче сонце, то вітер здіймається знов, у пустелі безлюдній блукають лише одинокі, не заходять сюди ради галасу, чи то розваг. У пустелі сухій, так здається, вода далеко у пустелі сухій, ледве вже по піску на ногах. А під голову камінь. Може, в сні я побачу Бога. Може, прийде до мене і дасть хоча пригод води. У пустелі не страшно лише думки одні про того, хто в пустелі дає нам без міру живої води. Міріади піщин він оберне в живії краплини, а на рани твої покладе він долоні свої. Ти не бійся того, що тебе поведе крізь пустиню. У пустелі отій він тебе понесе на собі, а палюче сонце, він в силі закрити тіню, обертає в оазис він дюни сухого піску. І не треба себе віддавати тяжкому безсилю, Бог створив цю пустиню, не кине. Тебе він одну, ти не можеш спинитись, не можеш упасти, безсило, не дозволь собі думати, він вже про мене забув. У пустелі сухій він криниця твоя і сила. Ізмаїловий голос, і твій він однаково чув. Я не можу судити, як довго. Ти йдеш цю дорогу, скільки втратила сил, і як тяжко болить душа, Знаю точно одне, полікує він зранені ноги і підтримає там де вже пустка, відчай німота. А коли ти прийдеш цю суху і полючу пустиню, ти під сонцем знеможеш, ти втратиш останню сльозу. Поведе він тебе на висоти свої пасовиська зелені, він дасть радість, як дар нагороду дасть пісню нову. Твоя сила його безкінечна, безмежна любов, бо у тебе кінцева мета не розп'яття й Голгофа. Ти з Голгофи до вічної радості йшов. Потримайся ще трохи, бо близько твоя перемога, він одягне тебе у білосніжний блискучий вісон, а на голову в нього для тебе готова корона. Може, ступиш іще? І буде останній цей крок? Може, ступиш ще раз і скінчиться пустельна дорога, хто пустелю палючу, хоч раз у житті подолає. Той здобуде висоти у Бозі Ісусі Христі.